Вітаю учнів сьомого класу на уроці з географії. Проведе його вам вчитель Одеського ліцею номер п'ятнадцять Петельська Олена Юріївна. Сьогодні підсумковий урок з розділу «Тектонічна будова, рельєф, корисні копалини». Розгортаємо зошити, записуємо дату та тему уроку. Для початку нам потрібно пригадати ключові поняття з розділу. Пропоную пограти у мозковий штурм. Уважно слухаємо питання та записуємо відповіді у зошит. Отже, розпочинаємо. Питання номер один. Яка ера в геологічному літочисленні триває і донині? Питання номер два. Яка ера в геологічному літочисленні є найдавнішою? Питання номер три. В яку епоху складчастості, горотворення остаточно сформувалися Карпати, Кримські гори, Альпи? Питання номер чотири. Яка тектонічна структура на півдні і заході України є основою утворення гір? Перевірмо ваші відповіді. Номер один – Кайнозойська, номер два – Архейська, номер три – Альпійську, номер чотири – Альпійсько-гімалайський сейсмічний пояс або Середземноморський. Питання номер п'ять. Яка тектонічна структура лежить в основі більшої частини України? Питання номер шість. На якій тектонічній структурі розміщена правобережна частина Київської області? Питання номер сім. Яка найвища точка рівнинної частини України? Питання номер вісім. Яка найвища вершина українських Карпат? Питання номер дев'ять. Яка найвища вершина Кримських гір? Перевірмо ваші відповіді. Номер п'ять. Східноєвропейська платформа. Номер шість. Український щит. Номер сім. Гора Берда. Номер вісім. Гора Говерла. Номер дев'ять. Гора Роман Кош. Молодці! Переходимо до наступного завдання мозкового штурму. Потрібно заповнити таблицю. Відповідність між тектонічними структурами і формами рельєфу. Зупиніть відео, накресліть таблицю у зошит та заповніть необхідну інформацію. Молодці! А тепер перевіримо.
Причорноморська низовина, Придніпровська низовина, Українські Карпати, Український щит, Карпати, Східноєвропейська. Зараз пропоную пригадати, які є види корисних копалин: горючі, рудні, нерудні. Горючі – ті, що горять з виділенням тепла, кам'яне вугілля, буре вугілля, торф, нафта, природний газ. Рудні, з яких виготовляють метали, залізна руда, марганцева руда, ртутна руда, золото, мідна руда, алюмінієва руда. Нерудні, які використовують без переробки: кухонна сіль, вапняк, граніт, глина та пісок. Пропоную пригадати, як видобувають корисні копалини. Розрізняють такі способи видобутку корисних копалин. Відкритий спосіб – кар'єри. Так видобувають пісок, глину, торф. Закритий спосіб – шахти, вугілля, залізну руду та свердловини, природний газ, нафта. Місце залягання корисних копалин ще називають родовищами. Львівсько-Волинський басейн, Придніпровський басейн, Щебелинка, Єфремівське, Донбас. Українська земля багата на різні корисні копалини – вугілля, природний газ, залізну руду. Найбільші поклади вугілля є на Донеччині, залізної руди поблизу Кривого Рогу, природного газу на Закарпатті, Сумщині, Полтавщині, Харківщині. Великі ділянки залягання гірських порід, що містять поклади корисних копалин, називають басейнами. Тепер трошки перепочинемо і зіграємо у гру «Що зайве?» І поміркуємо, чому. Номер один. Вугілля, нафта, золото, торф. Номер два. Золото, мідна руда, алюміній, сіль. Номер три. Пісок, крейда, нафта, вапняк. Перевіримо ваші відповіді та назвемо зайве слово у кожному рядку. Номер один. Золото. Його відносимо до рудних корисних копалин. Все інше – горючі корисні копалини. Номер два. Сіль. Відносимо до нерудних корисних копалин. Все інше – рудні корисні копалини. Номер три. Нафта.
Її відносимо до горючих, все інше є нерудними корисними копалинами. Молодці! Впоралися відмінно! Тепер перевірте себе. Пропоную пройти тестування за темою. До вашої уваги десять завдань. Правильні відповіді запишіть у зошит. За потреби зупиняйте відео на питаннях. Питання номер один. Плита С. Варіант А. Піднята ділянка кристалічного фундаменту платформи. Варіант Б. Глибоко увігнута ділянка земної кори, заповнена осадовими товщами. Варіант В. Ділянка платформи, де фундамент занурений на глибину і всюди перекритий осадовим чохлом. Друге питання. Щит С. Варіант А. Глибоко увігнута ділянка земної кори, заповнена осадовими товщами. Варіант Б. Піднята ділянка кристалічного фундаменту платформи. Варіант В. Ділянка платформи, де фундамент занурений на глибину і всюди перекритий осадовим чохлом. Питання номер один. Правильна відповідь В. Ділянка платформи, де фундамент занурений на глибину і всюди перекритий осадовим чохлом. Питання номер два. Варіант Б. Піднята ділянка кристалічного фундаменту платформи.
Питання номер три. Западина С. Варіант А. Піднята ділянка кристалічного фундаменту платформи. Варіант Б. Глибоко увігнута ділянка земної кори, заповнена осадовими товщами. Варіант В. Ділянка платформи, де фундамент занурений на глибину і всюди перекритий осадовим чохлом. Четверте питання. Рельєфом називають: варіант А. Висоту точки над рівнем моря. Варіант Б. Перевищення однієї точки земної поверхні над іншою. Варіант В. Усі нерівності земної поверхні. Варіант Г. Різницю між абсолютною і відносною висотою на земній поверхні. Питання номер три. Варіант Б. Глибоко увігнута ділянка земної кори, наповнена осадовими товщами. Питання номер чотири. Варіант В. Усі нерівності земної поверхні. Питання номер п'ять. Встановіть відповідність між типом та формою рельєфу. Вам представлені такі типи рельєфу. Номер один. Еолові. Номер два. Льодовикові. Номер три. Суфозійні. Номер чотири. Карстові. Номер п'ять. Акумулятивні, річкові і морські. Також вам представлені такі форми рельєфу. Варіант А. Поди, степові блюдця. Варіант Б. Горби, дюни, бархани. Варіант В. Ками, ози, зандри. Варіант Г. Заплави, тераси, пляжі, коси. Варіант Д. Печери, лійки, колодязі. Номер один. Б. Номер два. В. Номер три. А. Номер чотири. Д. Номер п'ять. Г. Питання номер шість. Оберіть форми рельєфу, які сформувалися в межах українського щита. Варіант А. Причорноморська низовина. Варіант Б. Приазовська височина. Варіант В. Придніпровська низовина. Варіант Г. Придніпровська височина. Варіант Г. Донецький кряж. Питання номер сім. Вкажіть, які поклади в геологічній будові України є найдавнішими. Варіант А. Кайнозойські. Варіант Б. Палеозойські. Варіант В. Мезозойські. Варіант Г. Докембрійські.
Питання номер шість. Варіант Б. Приазовська височина. Варіант В. Придніпровська низовина. Питання номер сім. Варіант Г. Докембрійські. Питання номер вісім. Вкажіть найвищу вершину Кримських гір. Варіант А. Гора Айпетрі. Варіант Б. Гора Карадаг. Варіант В. Гора Роман Кош. Варіант Г. Гора Говерла. Питання номер дев'ять. Оберіть епоху горотворення, у яку остаточно формувалися Карпатська і Кримська гірські споруди. Варіант А. Каледонська. Варіант Б. Герцинська. Варіант В. Альпійська. Варіант Г. Байкальська. Питання номер вісім. Варіант В. Гора Роман Кош. Питання номер дев'ять. Варіант В. Альпійська. Питання номер десять. Встановіть відповідність. Номер один. Придніпровська низовина. Номер два. Причорноморська низовина. Номер три. Придніпровська височина. Номер чотири. Подільська височина. Варіант А. Український щит. Варіант Б. Причорноморська западина. Варіант В. Дніпровсько-Донецька западина. Варіант Г. Волино-Подільська плита. Номер один. В. Номер два. Б. Номер три. А. Номер чотири. Г. Для закріплення матеріалу повторіть раніше вивчені параграфи. Наприкінці уроку пропоную обрати свій настрій на день. А допоможе вам у цьому неймовірно мила тваринка – капібара.